Виключу, бо зараз і область би всі разом.
Добрий день. Сьогодні на нашу гуманітарну комісію присутніх три члени комісії із п'яти, яке надає нам право розпочати. Перше питання наше про внесення змін до штатного розпису К У Центр надання соціальних послуг Потіївської сільської ради. Марина Борисівна, більш розкажете.
В чому суть? Угу. Е, до Потіївської сільської ради надійшло звернення від Центру надання соціальних послуг, е, де вони аргументували е, потребу у нових штатних одиницях. Хочу зачитати вам, хочу зачитати і е, до нас звернулися жителі Облітківського старостинського округу з проханням надати ним послугу в супроводі. Станом на сьогодні в нас є кілька заяв уже, ось вони, господи. Аргументують вони, що відповідно до методичних рекомендацій на одного працівника соціального потрібно шість чоловік на обслуговування, як мінімум. У нас зараз на обслуговуванні шістдесят шість осіб. Є на сьогодні вже шість звернень людей, це від прибутка, прибуток і дорогунь, люди одинокі, які потребують такого теж супроводу. У нас у штаті бракує людей, щоб обслуговувати, щоб охопити цих шість чоловік. Тому вони пропонують додати до штатного розпису ще одну посадову одиницю, це фахівець, який буде спеціаліст, який буде супроводжувати людей похилого віку, щоб охопити Дорогунь і прибуток. І просять, так як зараз все, все, що стосується соціальної сфери, у нас перекладено на громади, такі функції з'явилися і в центрі надання соціальних послуг, і в них один фахівець, і він не може охопити двадцять чотири населених пункти з жителями. Це ще не значить, що ми знайдемо цих людей. Ми поки просто додаємо в штат, в штат ці дві одиниці, але чи знайдемо ми на роботу цих людей, це теж таке питання відкрите, бо не так багато зараз у
Один.
Трудна робота, да.
нас з вами залишилося цих людей. Тому вони просять внести зміни, додати до штатного розпису оці дві одиниці, це буде фахівець із соціальної роботи, одна одиниця штатна, і, бо в нас було вісім, буде дев'ять, і фахівець, е, де це, господи, соціальний робітник, це одна людина і фахівець соціальної роботи теж одна людина. Тому в загальному в них соціальних робітників вони планують буде дев'ять, а фахівців соціальної роботи буде два. Це ось таке звернення їхнє.
Голосуємо, дівчата, як ви. За, проти, утрималися.
Да, да.
Проти.
Три чоловіки, всі за. Так, слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання номер тисяча триста дев'яносто від нуль другого нуль другого двадцять четвертого року про покладання повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Наверно, як ото ми раніше були проговорювали про, так, про це. Про
Да, да, це, е, ми з вами зараз перебираємо на центр надання адміністративних послуг е, функцію ДРАЦСу. Тобто вони можуть фіксувати е, шлюб, смерть, е, народжуваність на території громади. І там юридично змінилися назви в структурі їхній, то ці просто юридично ми міняємо цю назву тут уже в рішенні попередньому, бо вона не співпадає. Тому по факту все залишилось те саме, села обслуговувані ті саме, послуга та сама, єдине, що змінюється юридично, вносяться зміни в юридичну назву цього ЦНАПу, щоб воно відповідало закону.
Те саме питання.
Буде звучати відділ.
Третє. Третє питання в нас за. Проголосуємо за, проти, утримався. Так. Так, слідуюче питання про внесення змін до рішення, це вже третє, про реорганізацію закладу освіти К У Гуто-Потіївської гімназії Потіївської сільської ради Житомирської області.
Це було, це
Про реорганізацію. Ну, це вже питання давно.
М,
реорганізацію, ліквідацію.
Ліквідація.
Михайло.
сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року закінчився термін е, голосування громадського, в якому не наступило ж- не, не надійшло жодної пропозиції стосовно чи закриття, чи продовження роботи закладу. двадцятого листопада двадцять п'ятого року було проведено е, комісію, засідання, в якому взяли участь не так багато людей, але вони також проголосували за те, що м, вже можна її закривати, тому що немає контингенту дітей. На цей рік, двадцять шостий, має бути шістдесят дітей у середній ланці, а їх взагалі всіх двадцять чотири, якщо порахувати.
Менше половини.
Але ну, вони зараз на даний час всі у ліцеї Потіївському, але навіть держава не буде спонсорувати, не буде виділяти субвенції на такі заклади. А громада не потягне таку суму на таке, щоб утримувати такий заклад.
Сума, да, велика сума.
Ну і тим паче зараз там знаходиться інше. Тому про закриття закладу йде мова.
Голосуємо за, проти, утримався.
Четверте питання про затвердження герба Потіївської сільської ради. Ну, так як ми, напевно, бачили всі по, по три герби, герби було так.
Да. Ну, ось я вам покажу формат, це те, що пройшов на більше голосів.
Так.
Але було надійшло пропозиції, багато хто писав у комент...
Давайте я може покажу, так хай всі бачать.
у коментарях і в цьому, щоб забрати цей півмісяць, що опущений донизу.
Ось такий герб.
Бо він ніби, як знаєте, колись, але це на ваш розсуд.
І хміль там, і все теж. Рідні колоски ховали.
Але коли я забрала цей півмісяць, то воно трошки,
Це е, що, це півмісяць чи що це? А ні, ну там же ж у геральдиці воно зовсім інше означає, там да, значення.
да. Але як я забрала місяць, то він тут просто хрест стоїть, могила. Десь у мене є фото, я зробила десь це.
Бо я теж заходила в інтернет і читала в геральдиці, що воно означає, ці кольори і все це.
Да, да.
Голосуємо, хто за.
Говорю.
На розгляд сесії, хай <laughs> всі.
Проти. Да. На розгляд сесії ще хай вони підтримують, хай більше буде депутатів, хай розглянуть. Всі. Так, п'яте питання про тимчасове призупинення перейменування вулиць на честь загиблих героїв на період дії військового стану.
Нам там перейменування вулиць, ви, мабуть, пропустили про, по Чернівецькій звернулася мама.
Ще про?
У нас підтримано було рішення по Макаренку Олександру. Попереднє, мабуть, про перейменування вулиць.
Так, про перейменування вулиць. Просто тут про перейменування вулиці.
Угу, це, да, це вулиця Чернівецького, було звернення, воно пройшло громадське обговорення.
Вулиці. Ага. Мама героя Макаренко, так?
Да, пройшли вони, пакет документів весь надали, було розгляд комісії, було громадське обговорення і було підтримано і винесено на сесію саме перейменування цієї вулиці. І підписи, ну, у людей є, що на перейменування саме цієї вулиці.
А на цій вулиці тільки проживав цей е, загиблий чи ще
Так.
В тому то й зараз проблема, що в нас, ну, чому
хтось?
Ще ж війна йде, да, і далі, Бог знає, як воно буде.
виникло наступне рішення, оце про тимчасове призупинення.
Вибачаюсь.
Олексій, у нас іде комісія, йде запис. Добре, дякую.
На комісії.
Угу. Е, чому, чому виникло друге рішення? Тому що зараз почали звертатися люди, ну, активні, скажімо, громадяни, з бажанням перейменовувати, ділити вулиці на частини, щоб одну частину назвати на честь такого героя, одну.
Так, багато людей.
Тут треба враховувати ще механізм, як це буде взагалі рухатись, тому що в нас героїв уже майже тридцять, на жаль,
Так.
І виділяти когось
На жаль, на жаль.
ділити частинки вулиці, теж тут є питання, що
одного із них, да, і це
Ну, скажи, що воно дасть?
документальне.
Ну, чи воно підніме когось, чи хтось
нічого.
Щось тут уже, знаєте, трошки не так пішло.
матері якісь серце заспокоїться. Я взагалі не розумію.
У нас так само на цій самій вулиці Чернівецькій, Чижевського теж вже в розшуку він.
Зникли безвісти.
Скільки вже два роки зниклий безвісти.
Да, невідомо Звик, зник солдат теж.
Боже, Боже.
Це дуже таке питання тонке, і я теж згодна, що назва вулиці, вона не несе якусь повагу більшу. Можна, ну, є комусь назвали вулицю, для когось зробили сквер, для когось, ну, це більше, мабуть, сенсу буде від того, якщо це отут треба шану мати,
Так.
Да.
розумієте, можна назвати вулиці і йти по тій вулиці, кидати мусор і плювати. Від того шани не стане більше в людей.
Так.
Я теж так кажу.
Тому от рішення про призупинення.
Ну, але про, про Макаренка, про Макаренка вже, як ви кажете, надали пакет документів, значить, голосуємо за нього.
Треба, щоб закінчилось. Да, да, вони пройшли вже оголошення.
Ти підтримуєшся?
Я утримуюся, я просто на розгляд сесії, бо тут таке, знаєте,
Ну, на розгляд, але вже в них, вони вже пройшли цю всю процедуру.
Так, але все одно сесія приймає рішення, тому зрозуміло.
Процедуру, да, пройшли вони. То вчитати про тимчасове призупинення поки слідуюче питання.
Так, да, є ще й такі, таке рішення.
Перейменування вулиць на честь загиблих героїв на період дії військового стану. Ну, так як ви вже обговорили, ми всі обговорили, що поки хай призупиняється. Я також думаю, це питання, бо ще війна продовжується. Не знаємо, як воно далі буде.
тут, знаєте, тут наче е, як палка на двох кінцях, і між собою вони будуть, е, це,
Ну так, я розумію, що на одній вулиці може бути два герої.
ну да, да, тут таке,
Е, і тут ще є доцільність, наприклад, якщо вулиця носила радянську таку звучання, я ще розумію, але якщо у нас є вулиця Шевченка чи
да.
Так. Да, да.
Івано-Франківська, ніби
Як його?
вони не носять ніякої радянської символіки, це наші теж герої в якійсь мірі, вони теж боролися за незалежність України тільки в свій час, той самий Шевченко, той самий Франко, вони теж боролися за незалежність, да, вони вже історичні постаті, але ніби підстав змінювати ці постаті немає.
Поет же ж, да? Поетично.
Можливо, знаходити тоді якесь спільне рішення, загальне потім, може на обговорення депутатського
Зайнят.
Так.
складу. Закрийте, будь ласка, не можу говорити.
І депутатського складу, і може, ну, до цього ще залучити і, ну, так само ці ж батьків військових, які
Закримкніть двері, бо ми так не, за... не зупинимося.
Ну, можна запросити батьків для обговорення цього питання.
загинули, да, да, просто щоб, щоб не було ніякого конфлікту навіть між ними. Ну, розумієте, це теж таке.
Так.
Це якщо запросимо, то це ще більше буде.
Да, це ще більше буде, да?
Всі на емоціях. Я думаю, що чому так, повинні всі розуміти. Не забувайте, що, якщо ми кажемо з вами, це не дасть більшої поваги. Ну це правда, не дасть більшої поваги. Це створить конфліктну ситуацію, це створить конфліктну ситуацію. Ми з вами не знаємо, як після війни ми будемо рухатися з документами, бо ми міняємо назви вулиць, ми вносимо всі реєстри.
Да, це...
Ми не знаємо, як тоді держава зіграє з цим всім. Можливо, людям треба буде зміни вносити якісь право власності на майно, землю чи ще щось. Це несе ще якісь
Да, да.
Це дуже багато можна робити.
речі. Тому треба зважувати, не просто тут ніби зробили такий гарний жест, Ну, ми повинні зважувати, що цей жест несе за собою для всіх, хто тут живе в цій громаді. Бо це, ну, такий крок, не просто, це не просто назва, це певні ще юридичні документи, речі. Тому, да, треба на розгляд, і мені здається, все-таки війна повинна закінчитися і маємо прийняти спільне рішення, як ми будемо рухатись тоді далі.
Які
Ну, так, голосуємо. За, проти, утримався. Так, слідуюче питання у нас, слідуюче і останнє, про передачу генераторів з амбулаторії загальної практики сімейної медицини до Потіївського закладу дошкільної освіти.
Від садочка надійшла заява, ну, ви знаєте, що ситуація з світлом зараз дуже критичні, ми не мали таких, мабуть, за чотири роки війни, як маємо в цьому році.
Так, перебої дуже великі.
Зрозуміло, що ситуація за півтора місяця не змінилася. Я знаю, що там є конфлікт з батьками, чому, чому наперед не підготувалися, не знали, що треба до цього готуватися, якщо чесно. Я не знаю, може хтось знав, особисто я не знала і нас не попереджали, що світла не буде, що треба до цього готуватися. Ну і, мабуть, ніхто не знав, що ворог розіб'є станції, що у нас буде з цим проблема. Але ми можемо закрити цю позицію. У минулому році Юлік допоміг нам з придбанням десятикіловатного генератора на амбулаторію. В амбулаторії є свій три з половиною чи три і шість, ну, генератор, був тут у мене керівник, ми спілкувалися, вони не підключили цей генератор за рік, не підключили, тому що вони скажуть, кажуть, що у них нема потреби, той генератор покриває їм потребу по амбулаторії. Генератор цей десятикіловатний, він покрив би потребу повністю по садочку. Тому ми на минулій сесії, якщо ви пам'ятаєте, направляли кошти. Поки ми направили кошти, ціна генераторів зросла катастрофічно, але ми зможемо не два, а один генератор закупити і закрити садочок в Заньках, бо зараз відвідуваність дітьми садочка ну, ну, майже сто відсотків.
Зросла.
В силу того, що ми прийняли з вами тоді рішення про безкоштовне харчування, діти в садочок пішли, і тут в садочку майже шістдесят, ну, близько шістдесяти дітей ходить що, щодня.
Керівник здивований, бо каже, давно такого не було ажіотажу, що стільки дітей в закладі.
Тому треба закрити потребу цього генераторі. Тому амбулаторія не проти передати цього генератор. Садочок, зрозуміло, вже станом на сьогодні. Я навіть думаю, сподіваюся, що ви підтримаєте. Але вони готують платформу на прийняття цього, зараз вже готують її, щоб можна швидко було все зробити.
Зима не носить взагалі.
І я прошу підтримати рішення щодо передачі цього генератора на садочки, і ми по факту сто відсотків не застрахуємо, але садочки – це специфічна структура, коли туди привезли маленьких дітей, ждать уже, поки там щось зміниться, навряд чи попереду зима.
дітки.
Тому тут прохання підтримати рішення про передачу від амбулаторії до садочка цього десятикіловатного генератора.
Голосуємо. За, проти, утримався.
Так, наші питання завершені.
Якщо ви дозволите, я хотіла б внести вас в зміни до бюджету.
Дякую вам.
Я хочу, щоб ви їх знали, бо коли на сесії це проговорюється в ситуації кведів і всього, якби я не готов, не переглядала, я б теж, чесно вам скажу, половину не зрозуміла, бо я не бухгалтер.
Можете, да, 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 проговорити.
Тому я хочу, щоб ви розуміли, куди вони направляються, ці кошти, які були звернення, щоб ви розуміли, як це рухається.
Так.
До Потіївської сільської ради звернувся заклад освіти щодо ремонту. У них в котельні згорів насос. Там два насоси на перекачку води по опалювальному закладу. Один насос згорів, один не тягне всю систему. Вартість одного насоса сто двадцять, ну зараз можу, сто двадцять п'ять, якщо не чи сто двадцять три тисячі гривень. У них немає вже таких коштів, бо ми в них витягували, якщо ви пам'ятаєте, на ремонт автобусів і так далі. І зараз стоїть, е, обламався мікроавтобус, оцей, що Завіна на ньому їздить, він теж обламався. Оцінили працівники е, вартість цих робіт двадцять п'ять тисяч і шість тисяч на запчастини. шість тисяч на запчастини у нас є ще. двадцять п'ять тисяч за роботу заплатити їм не можна. Тому плануємо в цю сесію направити ці кошти, щоб закрити їм закупівлю мотора і закрити їм е, маршрутку, бо вона ж охоплює ту частину округу і вона підвозить дітей. Зараз, поки він не їздить цей тиждень, вони в ремонті, і я прошу направити кошти на ремонт цієї маршрутки і на закупівлю цього мотора. На, вони надали пакет документів на кочегарку, на насос, на перекачку. Так, тоді е, прошу направити е, десять тисяч, зараз вони перероблять, е, шістнадцять тисяч гривень, це садочок надав на оцю платформу, яку вони будують для генератора, це шістнадцять з половиною тисяч. Вони попросили надати на матеріали, і десять тисяч гривень на, Народна чітко прорахує, на грейдерування доріг. У нас три катастрофічні ділянки, це Моделів, це Дитинецька оця частина дороги і це на Гуту. Я звернулася до аграріїв з проханням допомогти по грейдеруванню. Добриня відмовили, сказали, що в них є один М Т З і вони хвилюються, що якщо вони почеплять нашого грейдера, бо я просила взяти нашого, вони обламаються і в них єдиний трактор, який стане.
Ага.
Вадим Вікторович е, сказав, що зможе, ну днів десять треба почекати, а зараз сезон листопад-грудень, я не можу десять днів чекати, завтра замерзне і вже я його не вколупну, мені треба зараз. Е, Анатолій Казимирович не бере трубки, можливо, щось минула сесія його образила з приводу землі, не знаю, він не відреагував. Тому в мене є три критичні ділянки, і я маю їх зробити в межах тижня, поки плюсова температура. І хочу попросити грейдера на один день, бо ми більше не оплатимо. Година роботи – це тисяча двісті гривень. Мені треба, щоб хоча б вісім годин він у нас попрацював, і ми платимо за дорогу туди і назад, як за грейдерування. Тому мені треба закрити цю складову по грейдеруванню доріг. То я хочу просити вас направити ці кошти на грейдерування ці хоча б трьох ділянок, щоб ми за день встигли відгрейдерувати, бо шкільні автобуси ми що будемо. Крім того, що дороги незручно, тут питання вже не незручності, а наші автобуси там так само їдуть і так само вбиваються. Тому до зими трошки підштурхати ці три ділянки дороги.
Це по цьому. Далі, е, так, подождіть, це сказала.
Тут по садочку Борисяна трохи наче суму, бо на профіль написала двісті п'ятдесят, а він триста п'ятдесят, і там є ще трохи.
А там, то я пам'ятаю, але в нас там є три чи чотири тисячі ще є, і нам вистачить його, щоб ми закрили садочок.
Ага.
Я пам'ятаю, що там була більша сума. По е, техніці. Е, звернулася за технікою, земельний відділ, е, у них мотоблок, не мотоблок, а комп'ютер старого зразка. Зараз вони встановлюють програми по землі, по цих містобудівна е, документація, і ці програми потужніші, ніж техніка, яка в них є, і воно не тягне. Так само з Гуто-Потіївський округ, у них теж е, процесор уже сторічної давності, він вже не працює, вони не можуть обслуговувати населення, не можуть надавати ці послуги.
Ну, старий, старий, старий так.
Тому направити ці кошти на закупівлю техніки для земельного відділу, для Гутницького округу. Так, стихійного лиха переглядаю. Може, я щось упустила. Ну, здається, все. Здається, нічого не упустила. Просто хочу, щоб ви орієнтувалися в сумах, числах, чому воно там буде проговорюватися, щоб ви чули ці числа. Проговоріть, може, якісь послуги, які вам дається, не, ну, не треба виконувати, чи не треба робити.
Ну, це, що ви проговорили, то і для ліцею треба цей насос, да, необхідно
Думаю, чи нічого не впустила. Да.
Вони ж здавали його в ремонт, він ремонту не підлягає, а виробник це була інша країна, і зараз такого немає.
воно. Так, і, і маршрутка треба його починити, треба все зробити, щоб дітей підвозили, бо зараз вже день менше є, да, вже діти,
Не мо-, ну, я, повірте, що мені теж, ми цей рік дуже багато направляли на ремонт автобусів, техніки, але ти не можеш це передбачити.
діти приїжджають темно, так.
Я не сподівалася, що зламається насос, і точно не думала, що зламається завіна. Таких планів нема, але ти його не передбачиш. Тому, можливо, можливо, треба більше закладати, щоб бачити коридор цей, щоб ми менше смикали сесійно. Але попереду у нас з вами бюджет, і важко закладати сесійно те, що ти не бачиш. Ви бачите, зараз в мережі нам вчора я отримала припис від екології з приводу боргу нашого екології два з половиною мільйони. Ми не згодні з цим, планую подавати дійсно до суду.
Це ці дуби, то що покрали.
Це, що у нас вкрали сто двадцять два дуба, і ми живині. Ну, будемо бачити, як буде розвиватись події, тому це величезні гроші для нас. Просто так віддати, да ще й віддати за те, що вкрали в нас громади, це трохи дивна ситуація.
За що ще?
Бо їх ніхто не шукав.
Ну, це таке відчуття, що треба біля кожного дуба, який є в громаді, стоїть, охоронця поставити чи є.
Да, величезні. Там питання щодо того, як вони виявили їх, тому що в мене є відповіді їхні, що знайшли. Мирослава, ви, мабуть, виключите, бо я думаю, не варто всі на, на загал. Вони знайшли його, я була на цій ділянці.
Так, подождіть.